Власне, з цього місця десятого червня дві тисячі двадцять першого року розпочалася моя історія лікування.
Два роки тому ось на цьому місці біля готелю «Турист» стояв автомобіль з пересувним мамографом. В ньому кропивничанці Наталії Вельгун діагностували пухлину в молочній залозі, розповідає жінка.
Коли мені медичний працівник давав цей висновок, вона акцентувала свою увагу, що я маю звернутися обов'язково до лікаря терміново. Ну, власне, я зрозуміла, що там є підозри на хворобу і що це треба робити терміново.
Згадує, в той же день записалась до лікарів обласного онкоцентру.
Я сподівалася почути, що це ще не рак, що це якийсь передраковий стан і що я зможу провести якесь профілактичне лікування. У мене була надія. Хоча, е, ну, е, хоча внутрішній такий страх, що це рак, який з'їдає людину, у мене зародився відразу ж.
За тиждень почула діагноз лікарів. Хвороба була на початковій стадії, і це, говорить, збільшувало шанси на одужання.
Я вже знала склад своєї пухлини, і я вже знала, що це перша стадія раку. Це була початкова стадія. Я прийняла ще таке рішення проконсультуватися у кількох лікарів.
Потім, каже, була операція в Інституті раку в Києві.
Лікар перед операцією теж мені сказав, що сорок відсотків це його успіху, а шістдесят відсотків це моїх. Від того, наскільки я буду мати бойовий настрій, е, е, я матиму шанси на одужання. Коли я побачила, що люди лікуються, я зрозуміла, що люди з цим живуть і що люди лікуються і потім знову живуть.
Після операції минуло майже два з половиною роки. За цей час, говорить, зрозуміла, що потрібно піклуватися про своє здоров'я.
Ну і зрозуміло, дуже важливим таким надбанням після цього для мене стало це переоцінка цінностей життєвих. Я зрозуміла, що родина, сім'я, е, життя в самій родині, е, це є більш важливим для людини. І також я зрозуміла, що здоров'я треба зберегти саме з молоду.
Після одужання Наталія Вельгун повернулася до своєї роботи. Вона директорка Кропивницької гімназії.
Вертаючись на роботу після тривалої, після тривалого лікування, я була безмежно рада спілкуванню і включенню в усі процеси.
Щороку жовтень – це місяць обізнаності про рак молочної залози. Це найпоширеніша злоякісна пухлина у жінок, говорить завідувачка мамологічного відділення обласного онкоцентру Анна Богатир.
Звертає на себе увагу е, дуже високий рівень занедбаності. Якщо раніше це складалось біля третя, четверта стадія складалась біля двадцяти відсотків, то на сьогоднішній день це тридцять два і чотири відсотки. Це дуже високий, високий рівень занедбаності, який раніше не зустрічався у нас в області. Чим це зумовлено? Зумовлено, скоріш всього, нашим воєнним станом.
Переживши недугу, Наталія Вельгун радить усім жінкам не відтягувати візити до лікарів.
Працюю зі своїми людьми в тому плані, що Е, Спонукаю їх і переконую їх е, проходити е, медогляди дуже серйозно і не ставитись легковажно до цього.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.